Привіт, стій, будь ласочка, не перемикай, розкажу свою жахливу історію. Так, я зараз в образі Мерлін Монро, масочка саме в стилі Мерлін Монро. Чому так? Тому що я дуже поважаю цю жінку, і крім того, що вона була вродлива і успішна, вона не була щасливою. І зараз я розкажу, як краса може ледь не призвести до трагедії, що сталося зі мною. Ось так. Так, ну і для вас я в такому ось образі, в сукні готичній, і вона корсетна. Отже, сонечки, ви е, часто мене питаєте, так що ж таки в тому хостелі сталося? Як тобі жорстоко помстився ухилянт? І розповідаю, що е, я жила не одна в кімнаті, зі мною проживала молода жінка вісімнадцяти років з аномаліями виродства. В неї спотворена рука від народження, нога і хребет. На моє добре ставлення, дуже доброзичливе, пропозицію навіть разом десь погуляти, тому що я бачила, що вона дуже самотня. Вона реагувала лише агресивно і відмовчувалася, а потім е- зреагувала дуже неадекватно на те, що я провела ефір, де підказувала жінкам, як захищатися від е- насилля. І вона покликала свою знайому і матір, її знайома також з аномаліями виросту, вона хрома, одна нога крива, інша хрома. Ніколи б про це не розповідала, але жінки мені ці таке влаштували, вони ледь мене не знищили. І вони влаштували мені бійку, не випускали мене з кімнати, довели до того, що я почала кричати і кликати на допомогу. Після цього і виклику поліції мене попросили з хостелу, а їх зовсім не засуджували. І чоловік, який весь час до мене залицявся, ну ось цей той самий клятий ухилянт, він кавказького походження, до речі, цей низький неприємний тип, неохайний, запропонував дирекції хостелу перерізати мені горло при мені ж. Може їй зробити отак, запитав він, показуючи на своє горло, і усміхнувся. Коли я вийшла з хостелу, просто таки при поліцейських, які були бездіяльними, він кричав з вікон мені образи і сказав, що я не маю права на життя. Я виставила ці відоси, запис тих погроз, просто таки в тіктоці, можете це переглянути в кінці розмови, він кричить: то, що ти живеш, це вообще п п п, з д. Е, ось. Я пережила великий стрес цієї ночі, мені ніде було прихилитися, мені ніхто не допоміг.